Традиційно для багатьох на Україні 9 травня залишається днем перемоги у Великій Вітчизняній війні. Хоча з 2015 року в нашій країні святкується і 8 травня як День перемоги у Другій світовій війні в Європі. А 9 травня дещо змінило назву свята і святкується як День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Однак від цього воно не втратило свого значення. Як і багато років по тому, в ці дні ми згадуємо страшні часи війни і віддаємо шану полеглим. 9 травня ветерани, військові, представники влади та громадських організацій, депутати та мешканці міста пройшли урочисто траурною ходою, починаючи з вулиці Миру і до меморіального комплексу «Недоспівана пісня», де відбувся мітинг-реквієм.
71 рік відділяє нас від того світлого травневого дня, коли героїчні зусилля наших батьків, дідів і прадідів завершилися історичною перемогою над нацистськими окупантами. Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо про мільйони загиблих українців на полях війни. Цей вікопомний день уособлює героїзм, силу духу, ратну працю, вічну скорботу за мільйонами нерозквітлих доль, нездійсненних мрій та задумів. Для нас, нащадків солдатів Великої Перемоги, найвищою життєвою істиною є вірність їхньої справі і громадському обов'язку. Довічна синівська шана і повага. Наш земний уклін усім, хто поклав своє життя на алтар перемоги, кому і донині сняться окопи, хто виніс на своїх плечах лихоліття років окупації та пекло концтаборів, хто піднімав з руїн і відроджував рідний край.
В перших рядах ветерани. На їх очах з'являються сльози. Ми повинні зробити все, щоб пам'ять про героїв жила.
Большой ценой досталась эта победа. Об этом много написано, много сказано. Но представьте себе, все это передать очень сложно. Сложно. На полях сражения остались миллионы, миллионы людей, солдат и гражданских людей, в том числе нашего города и нашей области. Мне пришлось отмечать первый день победы за границей в Польше. В моей памяти сохранился тот момент, с каким торжеством отмечал я этот праздник наши доблестные воины, в том числе и польский народ. Прошли года, многое изменилось.
И вам, молодому поколению, предстоит доделать то, что не сделали старики, те, что начинали делать. Понятно, что есть трудности, но трудностей без трудностей жизнь не бывает. Сама жизнь – это есть трудность, которую способен преодолеть любой человек. Хочу вас еще раз поздравить с великим праздником, пожелать вам здоровья, успехов и, как говорят, удачи на вашем жизненном пути.
71 рік минув з тих часів, часів Другої світової війни. В той час сьогоденні ветерани захищали нас, а тепер ми повинні захистити пам'ять про те, що вони зробили для нас.
Для багатьох поколінь цей день є особливим. У ньому і радість перемоги, і гіркота втрат. Захищати свою батьківщину – це державний обов'язок кожного громадянина нашої країни. І всі, кому знайома нелегка військова служба, розуміють важливість цього патріотичного обов'язку. Грядущі покоління у вічному боргу перед вами. За обірвану війною юність, за зразки мужності, сили духу, самопожертву, які ви проявили в боях за рідний край. Подвиг воїнів-переможців не підвладний часу, як і безмежна наша вдячність вам, хто відстояв нашу вітчизну.
Дорогою ціною сплачено за перемогу у тій страшній війні. Для України ця ціна становить за різними підрахунками від 8 до 10 мільйонів людських життів. Лише з Тростянеччини за роки війни пішло на фронт 11 тисяч жителів і повернулося тільки близько 4 тисяч. Тільки Тростянецька земля дала Україні 12 героїв Радянського Союзу. На жаль, жодного з них нема в живих, але ми з гордістю називаємо їх імена. Це Борисенко Михайло Петрович, Кривоніс Микола Якович, Куц Олександр Михайлович, Шевченко Григорій Іванович, Овчаров Степан Полікарпович, Скринько Василь Григорович, Тимченко Петро Сергійович, Шаповал Григорій Савелійович, Шульга Семен Никифорович, Яковенко Ілля Якович, Яковлів Тимофій Якимович, Боєв Іван Капітонович. За подвиги, здійснені у боях з ворогом, 8170 жителів Тростянеччини нагороджені орденами і медалями. Ідуть роки, десятиліття, але вони не можуть припорошити вдячну людську пам'ять. І кожен прожитий рік лише підтверджує велич наших героїв.
Довгих 1418 днів і ночей Великої Вітчизняної війни щодоби гинуло 20 тисяч людей. Страшна війна забрала життя майже кожного п'ятого українця. За роки війни Україна заплатила за свою свободу, за право жити на своїй землі мільйонами життів своїх синів і дочок. Це надзвичайно висока плата.
Щоб жити вільно на своїй незалежній землі. Це свято воістину всенародне. Це символ героїзму, самовідданої любові до рідної землі, світлої пам'яті про мільйони загиблих і нескореної сили духу захисників України. 9 травня 45 року людство завоювало мир. Для України ця подія має особливе значення, тому що ми знову захищаємо свою рідну Україну, і у нас завжди є прагнення до миру і спокою, свободи і добробуту.
Ми шануємо пам'ять наших земляків, що не повернулися з полів битв. Ми пам'ятаємо подвиг великих трудівників, які кували перемогу в тилу, вдячні захисникам всіх поколінь, які присвятили себе служінню батьківщини.
Цей день завжди викликає почуття світлої радості, безмежної гордості за наші почуття та за гіркий сум водночас. Сьогодні ми згадуємо тих, хто здобув перемогу у Другій світовій війні. Висловлюємо свою безмежну вдячність та повагу. Різні часи, різні масштаби, різна зброя. Але так чи інше, це лиха, незалежно від того, визвольна війна чи загарбницька, пострадають прості люди, плачуть матері й вдови, зростають сиротами дітьми. Сьогодні на сході війни йдуть військові дії, точаться кроваві бої. Там вирішується доля і майбутнє України. Ще рік тому не особливо ми звертали увагу на привітання «Слава Україні! Героям слава!» А тепер воно набуло нового змісту. Слова «Слава Україні! Героям слава!» перестали бути лише вітанням. Нині це особлива шана тим, хто напружений і критичний неважливий час момент для нашого життя не відступив і пожертвував своїм життям раді нашої держави, раді нашої батьківщини. Слава Україні!
Червоний мак – знак пам'яті загиблих, як символ відзначення Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги в ці дні червонів на одежах всіх присутніх. Червоний мак є міжнародним символом пам'яті жертв усіх військових і цивільних збройних конфліктів, ілюзія кровавого сліду від кулі, яка передає страждання і смерть. В українському фольклорі, за легендою, маки цвітуть там, де пролилася кров козаків. Багато років минуло з часів Другої світової війни, але завжди ми повинні усвідомлювати, що для кожного з нас знання історії дає можливість глибоко замислитися і цінувати нашу країну та мир в ній. Ми повинні пам'ятати тих, хто зупинив саму жахливу війну в історії людства.
Свято палають квіти в селах і містах. Згадаймо всі, хто прадіда, хто брата, що полягли на фронтових шляхах. 9 травня – свято перемоги, воно не відійде у небуття. Якою б далі не була дорога, спасибі вам, солдати, за життя. Бо мій батько хлопчиськом, босоногим малим, пам'ятає, як низько вкрили землю дими, як гриміли гармати і принишкло село, як безвусі солдати йшли у бій за Дніпро. 9 травня – незабутнє свято, палають квіти в селах і містах. Згадаймо всі, хто прадіда, хто брата, що полягли на фронтових шляхах. 9 травня – свято перемоги, воно не відійде у небуття, якою б далі не була дорога. Спасибі вам, солдати, за життя. Все минуло, скінчилось, перемога була, я на світ народилась і в мирі зросла, і вклоняюся низько всім солдатам війни, тим, що нашу вітчизну захистити змогли. Незабутнє свято, палають квіти в селах і містах.
Згадаймо всіх, хто прадіда, хто брата, що полягли на фронтових шляхах. 9 травня — свято перемоги, воно не відійде у небуття, якою би далі не була дорога. Спасибі вам, солдати, за життя. За життя. Спасибі вам за життя.